Добрий день всім, шановні колеги. Сьогодні хочу підняти таку тему. В принципі, вона на фоні із підвищенням цін на добрива, вона стає все популярніша, все актуальніша. Це тема сидеральних сумішей. Тому сьогодні розкажу і покажу, які суміші будемо сіяти, такі будемо проводити випробування, тому що перед тим, як, скажімо, впроваджувати його в масовий посів, треба вивчити багато характеристик. І сьогодні на задньому плані в мене стоїть три мішка від суміші від Saatbau Probstdorfer. І зараз детальніше про них розкажу і в подальшому покажу, як буде проходити саме посів, які там будемо ми давати густоти. І в подальшому будемо вже дивитися за розвитком, як саме будуть вони рости, і будемо враховувати теж в наступних відео, яка буде маса, які будуть показники <clears throat> по цій суміші, як воно виглядатиме все в натурі. Так, ось так виглядають мішечки. Тут на кожному мішечку написано, яка це суміш, назва суміші, партія, рік виробництва, маса мішка. Тут написано на німецькій мові, які саме компоненти, ну і аналогічно на решті мішках. І на цьому теж. Перша суміш — це у нас буде NITROFIT, або, як у нас ми її називаємо, це азотна бомба. Ось так вона виглядає. У суміш входить 8 різних компонентів. Ось така сумішка. Основна задача цієї травосуміші — це перше, це накопичення азоту за рахунок бобових трав. Друге, потім розпушування ґрунту. Розпушування ґрунту відбувається за рахунок дайкона. Це, скажімо, така крупноплідна редька, і за рахунок сафлора. Тобто вони за рахунок своєї кореневої системи вони розбивають ущільнені шари ґрунту. Ну і, скажімо, забезпечують велику кількість поживних речовин за рахунок кореневої маси. Мунго і суданська трава, вони, скажімо, ростуть в більш таких засушливих умовах і доповнюють цю суміш загальною масою. Це вимерзаюча суміш.
Тобто вона дає дуже хороше розпушення ґрунту, дуже хороше пригнічення бур'янів, і вона повністю практично вся вимерзає. Ну і основне, це теж вона дає сприяння розвитку мікоризи в ґрунті. <clears throat> Сіяти її можна, як говорять, від початку червня до середини, до кінця серпня. Так що ми по термінам встигаємо. Наступну травосуміш це BODENFIT. Вона трошки подібна є, збігаються компоненти, як у NITROFIT, але вони в різній концентрації. Ось так вона виглядає. Посів так само йде її від червня до серпня. Норма висіву йде від 20 до 30 кг. Що дає ця суміш? Ця суміш йде в основному для накопичення гумусу. Вона дає велику масу, як кореневу, <clears throat> так і надземну велику частину. Тому ідеально вона підходить перед висівом кукурудзи, перед соєю, цукровим буряком. Вона і дає теж хороше пригнічення бур'янів, ну і хороше затінення ґрунту. Наступна суміш це WASSERGÜTE FEIN. Ось так вона виглядає. Вона така сама дрібненька. Тут у ній всього 4 компоненти. Це фацелія міра, олександрійська конюшина, конюшина звичайна і стійка до нематод олійна редька. Висів даної травосуміші йде 15 кг на гектар. Висівається вона теж від середини липня до середини серпня або до самого кінця. Ця суміш дуже швидко розвивається. Добре, теж говорять, що вона створює хороший затінок, тобто конкуренцію для бур'янів. Тобто у неї є тривалий проміжок часу у посіві, має швидкі початкові темпи розвитку, тобто вона швидко розвивається і встигає до, скажімо, там, до зими сформувати.
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
Наші травосуміші посіяли три штуки, всі як планували. NITROFIT, BODENFIT і WASSERGÜTE FEIN. Будемо дивитися, спостерігати за ними, як вони. Саме головне зараз це отримати сходи. Самому цікаво, тому що суміші різнофракційні, як вони будуть сходити, от буду спостерігати, чи достатньо буде вологи, чи недостатньо. Скажімо, скоро все, там недільки дві, і все покаже, все буде гарно видно. Тому підписуйтесь на канал, спостерігаємо, будемо, скажімо, розвивати його далі і дивитися за травосумішами, тому що <clears throat> ця тема дуже цікава, і я її буду розвивати і далі, і на наступний рік будемо впроваджувати його в більші масштаби, на всі площі, але хочемо визначитися, з якими саме сумішами. І це, наприклад, це ми робимо зараз для сумішей, в принципі, пізній посів. Це теж цікаво, тому що чи встигнуть вони сформуватися до приморозків, коли будуть приморозки, ну, невідомо. Тому хочеться спостерігати і чітко, чітко розуміти, тому що кожен рік він особливий і не знаєш, коли на наступний рік буде збір пшениці, чи він затягнеться, чи він не затягнеться. Тому все буде Україна.